Тож, створимо швидкий звичайний грошовий потік. F F, такий помаранчевий колір, створити потік нажимаємо. Потім у нас висвічується звичайний та супер швидкий потік. Звичайний він діє тридцять днів і видає кожного дня гроші. Супер швидкий потік діє п'ятнадцять днів і видає в кінці через п'ятнадцять днів всю суму. Тож, нажимаємо звичайний. Тут є суми від тридцяти євро, сто п'ятдесят, двісті євро, триста, чотириста, шістсот, вісімсот, дев'ятсот і так далі. І пішли по таблиці, там можна потім опускатися і, і дивитися. Коли ви нажимаєте на яку суму, яку хочете створити, наприклад, зараз у нас сто п'ятдесят євро звичайний потік, ми підтягуємо вісімнадцять е-каренсів криптовалюти фонду і отримуємо вісімнадцять євро прибутку за тридцять днів. Потім, як створити? Нажимаємо Money Storage, це наш гаманець, відкіля йде оплата в євро. Натискаємо «Заплатити». Оплата прийнята, нажміть, щоб повернутись, платіж успішно, окей. Тобто ми створили гаманець, якраз він у нас просто закінчився, ми його зараз по новому кругу. Але за рахунок підтяжки криптовалюти e-currency у нас збільшується нарахування, якраз за рахунок інвестицій і отримаємо. Тобто нажимаємо підтягнути e-currency, оплачуємо вісімнадцять e-currency. вісімнадцять e-currency це і є вісімнадцять євро прибутку. Тож, але ж дивіться уважно, якщо от зразу можна нажимати нарахування після того, як ви створили, підтягнули e-currency, але дивіться, от, у нас сума зайшла п'ять шістдесят, це от за тридцять днів кожного дня по п'ять шістдесят ми їх виводимо в скарбничку. І для того, щоб вивести потім зі скарбнички напротив е, суми, там є також монетки такі. Ми їх виводимо, нажимаємо. Але попередньо треба буде підтверджувати е, попередній вивід коштів, там, де вже вони вивелися, якщо у вас раніше були створені е, потоки. Бо так не буде давати виводити вам суму. От вам приклад показую. Зараз от наче ми вводимо, а воно необхідно підтвердити попередній запис. Тобто, значить, у нас не підтверджений попередній запис, е, запит коштів. Тобто, нажимаємо зелену галочку, це є підтвердження попереднього запиту. Е, робимо коментарій з подякою нашому фонду. Окей, все. Тепер у нас можна виводити зі скарбнички.
Тобто воно спочатку капає в скарбничку, ну, всього накапало, потім в скарбничку, потім зі скарбнички. І так ми виводимо кожного дня, і воно зі скарбнички вже попадає до нас в електронний гаманець Money Storage. Зараз воно обробляється. Через там о, хвилину дві-три, в залежності від суми, можна проводити, обновляти. О, зверху по, на пошту вже прийшло повідомлення, що гроші зараховані нам на гаманець, але на самому телефоні не показує, значить, обновляємо сторінку зверху вниз пальцем проводимо. Сторінка обновилась на телефоні, все, у нас зелена галочка. Нажимаємо зразу зелену галочку, щоб на потім вона підтверджуємо отримання коштів. Так, все. Тепер гроші у нас на гаманці. І так кожного дня. Нажимаємо нарахувати, підтверджуємо запит отримання коштів. Супер. Клас, дуже все сподобається. Тобто створимо грошові потоки і будемо жити в достатку.